Російські спецслужби рік тому вчинили підпал, підпалили цілий торговельний центр в Варшаві. Сьогодні рік минув після розслідування, і польський уряд закрив Генеральне консульство Росії в Кракові, по суті закривши резидентуру, тому що резиденти, шпигуни і інші провокатори від російських спецслужб так ховаються на території Польщі і європейських країн під дахом генконсульств, консульств і посольств. Таке прикриття використовують в тому числі, як тепер виявилось під час агресії проти України, агресія проти європейських країн з-під даху таких квазіустанов, квазідипломатичних установ планується та здійснюється для залякування європейських народів, для вчинення актів саботажу, підривів, підпалів і так далі. А розслідування польської сторони насправді дуже важливо. Вичислили не тільки виконавців за рік, але й хто з Москви, з Росії керував цією конкретною диверсійною групою, хто під дахом посольства та генконсульства Росії в Польщі координував і далі звітував Москву. До речі, так само слідство польське вийшло і на двох громадян, двох українців. Один з них фільмував, другий в Литві до цього часу переховується, але виконавці та організатори, так, це спецслужби Росії і так, це агентура спецслужб Росії. Небезпека. Небезпека в тому, що з-під дахів посольств та консульств, з-під дахів установ, які нібито мають бути дипломатичними, Росія займається саботажем, а російські спецслужби використовують таких агентів, вибухів, вибухівку і свої можливості для вчинення терору на території європейських країн.